вісімнадцятого жовтня відкрито дитячий майданчик «Гномик» по вулиці Степана Бандери, шістдесят шість сімдесят чотири. Тут вітали дітей та дорослих представники влади, а також відбулось освячення майданчика. А ще невеличким сюрпризом для малечі був веселий клоун, який подарував дітям хороший настрій. Детальніше про відкриття дитячого майданчика розкаже Роман Єльчанінов.
Дитячий майданчик, що на вулиці Степана Бандери, відкрив голова О С Б Б «Злагода» Сосновський Ігор Анатолійович.
Це справа аполітична. Ніякі політичні сили нам тут не допомагали. Тому, щоб ви знали все наперед все. Вам будуть зараз обманювати, що ми тут поставили майданчик, хто-то там. Ніхто нам не ставив. Я должен подякувати тих людей, які вийшли на майданчик цей. Один день віддали дітям, попрацювали, і він от перед вами стоїть, цей майданчик. Також хочу подякувати Тетяну Івановну Поп, яка долучилась до цієї справи. І свою жінку Тетяну Володимирівну Сосновську, яка теж, коли в мене була хвороба, продовжила цю справу.
Шановний отче, шановна громада, шановні любимі наші дітки, ми хотіли, мріяли, і, напевно, ви більше за всіх мріяли о такому майданчику святковому. І Богу дякувати, дійсно таки, що ця нам мрія збилася.
За допомогою міської ради в особі голови міста Белея Анатолія Андрійовича були виділені кошти на мікропроект дитячого майданчика.
Я радий вас сьогодні усіх вітати тут, хто сьогодні прийшов, для того, щоб ми змогли відкрити цей дитячий майданчик, посвятити його і щоб наші дітки змогли там собі проводити свій вільний час. Спільно з активними мешканцями О С Б Б, з підтримки фінансової Бродівської міської ради, ми сьогодні відкриваємо цей майданчик. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї праці, усіх, хто доклав свою руку. Такі активні учасники О С Б Б, мешканці нашого міста і вмілі керівники О С Б Б є прикладом для інших об'єднань. Тож бажаю вам, щоб ви дивилися за тим дитячим майданчиком, берегли його, а ми з роками будемо його вдосконалювати. Я думаю, що це для вашого мікрорайону за маленький дитячий майданчик. І ми на наступний рік, я думаю, міська рада виділить кошти, і ви знову закупите ще і поставите більший майданчик. Тому що діток у вас дуже багато.
На церемонії відкриття були присутні отець Ярослав Царик, який мав змогу освятити майданчик, народно-вокальний ансамбль Бродівського районного дому «Гармонія душі», а також казкові персонажі, які тішили дітей. Це веселі клоуни, в образі яких вдало впоралися Пишна Марія Миколаївна та Ковалів Марія Петрівна, цікавий Губка Боб, в образі якого була Рудомьотова Тамара Анатоліївна, непередбачувана Баба Яга, з образом якої справлялася Ковальчук Наталія Ярославівна, небезпечний пірат, яким на деякий час був Рудомьотов Анатолій Васильович, який, до речі, також є хорошим майстром, адже виготовив декорації до дитячого майданчика.
Творче і будівниче людського роду, подателю благодаті духовної і вічного спасіння. Сам, Господи, пішли Духа Твого Святого з небесним благословенням на оце наше зібрання християнське, на всіх нас тут зібраних сьогодні, що дякують Тобі, жертводавцям, добродіям і міській управі, всім людям доброї волі, що вчинили цю добру дію для наших дітей. Поблагослови, Господи, всіх тих, що приклав зусилля. Поблагослови, Господи, це місце, де будуть діти забавлятися. Поблагослови, Господи, всіх нас, батьків і дітей, для нашого дозвілля, щоб це було для усіх дітей цього мікрорайону. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Так кругом так обходимо той майданчик. Благословляється і освячується. Ну, а я хочу саме найголовніше зробити. Діточки, ну ходіть до мене. Хто хоче подякувати батькам нашим старшим? Прошу, прошу. Давайте сховай телефон той. Так. Що ти, що ти скажеш всім, хто трудився для цього? Візьми мікрофончик.
Я дуже їм вдячна, тут дуже гарно і можна займатися.
Так, ще хто щось скаже? Ну, хто ще готовий сказати? Ходи.
Я дуже всім дякую за цей дитячий майданчик. Ді... Усі діти дуже вам вдячні. Дуже-дуже дякую. Ми всі тут займаємося і тут дуже весело.
І все це лине без зупину, Чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси.
Тілі, тілі, дзень, зелень, любі друзі, добрий день!
Добре, тоді давайте таково. Хлопчики називають всі свої імена, а дівчатка свої, добре? Добре.
Так ми познайомимося.
Так, на один, два, три.
На один, два,
Добре. Один, два, три. А що ви будете робити на відкритті майданчику? І взагалі на майданчику, що ви будете робити? Гратися. Гратися.
Веселитися.
Веселитися, гратися.
А кожне відкриття майданчика це ігри, і танці, і, заб- і забавлянки, і, і, і цукерки.
І цукерки. Ой, це багато, багато. Давайте будемо з вами веселитись, добре?
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Україна ця чудова, світ любові і добра.
Вдячність від міського голови за проведення свята отримали голова О С Б Б «Патріот» Мельник Марія Михайлівна, яка долучилася до дитячого дійства, підприємець «Імпульсу» Поп Тетяна Іванівна, яка благодійно сприяла проведенню свята. Також дуже велику вдячність заслужили мешканці мікрорайону Степана Бандери, які дружньо допомагали встановленню дитячого майданчика.